Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Олени Ерато «Весна». Ось послухайте уважно віршик. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглись струмочки по всій землі, пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. А тепер повторюйте за мною, малята. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі, пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. А тепер ще раз послухайте і можете повторювати за мною. Сонечко всміхнулось, вийшло на поріг, з лісом привіталось і заплакав сніг. Розбіглись струмочки по усій землі, пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!